Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще й нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе й свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілували. Поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить, та й не чує, як вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса накрита. За милого, як співала, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї гуляють. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця.
Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хусточці в вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичиняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та й в неї ночують. Тебе дочка чорнобрива. Та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас, цокотухи, та й злидні побили, як тую матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає, без милого в світі? Батько й мати чужі люди, тяжко з ними жити.